Отже, виконуємо практичну роботу до теми «Редагуємо зображення». Для цього ми запускаємо програму GIMP і створюємо новий проект. Розмір зображення 1200 на 675 пікселів. Файл створити 1200 на 675. Дивимося розширені параметри, колір тла білий і натискаємо кнопочку «Гаразд». Тоді ми відкриваємо, додаємо зображення, то фонове зображення. Нам треба відкрити папочку «Інформатика 5 клас», там буде папка композиції і в ній буде картинка, яка називається «Кімната». Я за вас вже всі картинки, що вам треба, позавантажила. Файл, відкрити. У мене трошечки не так називається зараз вдома, але на комп'ютерах у вас буде називатися саме так. Кімната, і натискаю кнопочку «Відкрити». Тепер в нашу кімнату треба поставити стіл. Наступні елементи ми будемо додавати, відкривати як шари. Тобто натискаємо Файл, відкрити як шари, вибираємо стіл. Так, стіл у нас по розмірах добрий, тільки його переміщуємо. Знову файл, відкрити як шари, додаємо книжки, нам треба поставити. Книжечки трошки завеликі, тому використовую інструмент масштаб і трошечки зменшую. Натискаю клавішу Enter і переношу. Далі знову файл, відкрити як шари і відкриваю собі тарілочку. Трошечки не ту тарілочку я відкрила. У вас будуть всі потрібні файли, не переживайте. Ось ця. Так, трошечки вона в мене теж завелика, я її зараз зменшую. Натиснула Enter, переміщення. Знову зменшили. Enter, переміщення. І останній раз собі зменшую. Ось так. Ще трошечки зменшуємо, щоб помістилася тарілочка на стіл. Enter і перемістили її. Тобто ми з вами вже підготували сцену для нашого майбутнього натюрморту, для майбутньої композиції. Далі нам треба додати яблука. Знову відкриваю, вибираю команду «Відкрити як шари» і шукаю яблучко собі. І натискаю команду «Відкрити». Яблучко трошки завелике. Я його, давайте не буду зменшувати, я просто використаю оцей вільний вибір І яблучко собі ось так акуратненько виділю. Стараємося виділяти його якомога акуратніше і якомога ближче до країв. Що ми трошечки не виділимо так, як треба, тобто лишнє, то ми потім просто можемо звичайною лінієчкою витерти. Дивимося, доходимо до того моменту, коли в нас замкнувся оцей шар. Виділено. Натискаємо команду «Змінити», вибираємо кнопку «Копіювати видиме». Знову «Змінити» і вибираємо команду «Вставити як» і вибираємо новий шар. Бачите, в нас є один шар, де було яблуко. Я зараз натискаю правою кнопкою, зразу його видаляю. І є новий шар вставлений. Одразу це зображення мені треба так, як треба змінювати. Я, по-перше, його собі зменшую. Зменшили, натиснули клавішу Enter. Далі переміщуємо, ще трошечки зменшуємо. І якщо трошечки його тут приблизити, можна забрати вже це виділення, просто вибираєте, ось так виділяєте, натискаєте Enter. Секундочку, яблучко. Так. І тепер беремо просто резиночку і ось тут, що лишнє, таке, що я біле ще не під... Можна звичайною резинкою, так як це окремий шар, можна собі тут підтерти. Є. Яблучко зробили. Ще трошечки яблучко зменшую. Тепер ми будемо наше яблуко трошечки робити гарну таку картинку. Права кнопка, беру собі, копіюю це яблучко. Знову можна змінити, вибрати кнопочку «Копіювати». І знову змінити, натискаємо «Вставити». І бачимо, ще один раз вставилося, тільки ми собі його вже, наприклад, кладемо сюди. Що ми можемо з цим переміщеним шаром зробити? Можемо вибрати тут масштаб і зробити дзеркало, тобто його віддзеркалити. Вибрали дзеркало і просто на нього клацнули. Давайте я його переміщу, віддзеркалене яблучко, сюди. Знову змінити, він у нас вже є скопійований, натискаю «Вставити». Вставлений переміщую сюди. Вибираю інструмент і вибираю обертання, і просто, наприклад, отак от яблучко лежить, і просто так його собі нахиляю. Все, тобто після цього тисну клавішу Enter, вибираю собі якусь поточну окрему деталь, тільки чомусь останнє у мене яблучко останнє не скопіювалося. І зараз собі я так, файл вставити. Вставляємо, наприклад, ще ось сюди яблучко і клацаю собі десь поза межами. Файл, вибираю команду "Зберегти як" і зберігаєте, вибираєте тут учень, там буде кнопочка Documents, і в Documents зберігаєте у вашій папці.